Сітка антикішка виготовлена з полотна нержавійка. Сітка має такі металеві гачки. Ми просто беремо за резиночку, їх чіпляємо. Ті гачки підтягуємо шуруповертом. Все, сіточку встановили. По периметру маємо 18 гачків. Сама сітка прозора, вона має обов'язково горизонтальну перетинку, бо це металеве полотно. Якщо її не дати цю перетинку, то тоді сіточка звужується. Тобто будь-яка вага, ну я думаю, умовно до 10-15 кг, навіть з розбігу тваринка, коли буде розганятися, це полотно витримує. Це полотно має такі дуже класні плюси, воно прозоре. Тобто є в нас інший варіант, чорне полотно, але це, мені здається, ну, мій суб'єктивний погляд, це найкраще, бо воно не затіняє вигляд з вікна. Ще серед нюансів клітиночки, вони можуть тваринкою, коли когтиками чіпляються, можуть бути посунути. Тобто не буде можливо з часом, якщо у вас дуже активна грайлива тваринка, може бути, що полотно воно може бути посунуте трошечки, ну там на якийсь міліметр, але порвати це полотно нереально для будь-якої тварини.